Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі YarCars. Викупили в Швейцарії ось такий класний та народний автомобіль, це Hyundai Santa Fe 2011 року з двигуном 2,2 дизель на 145 кВт, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль на дуже топовій та хорошій комплектації. Присутні у нас по комплектації ксенонові фари, протитуманні фари. Стоїть у нас 18-го радіусу резина, всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по ВІН-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також у нас присутньо по автомобілю датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, притоновані задні вікна заводським напилом, хромовані рейлінги. Як ви бачите, по лівій стороні автомобільчик все в гарному та збереженому стані, без сколів, без царапин, без м'ятин. Також всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Також по задніх стопах ніяких запотівань, тріщин немає. Всі логотипи Hyundai, Santa Fe, CRDI, 4WD. Все по автомобільчику присутні. Задні партроніки, дві стильних вихлопних труби, днище автомобіля просто як нове. Також у нас присутня повноцінна запасочка в даного автомобіля. Заднє стекло у нас іде також з підігрівчиком. По правій стороні також ніяких дефектів, сколів, царапин, подряпин даного автомобіля немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Також по передній частині вся тормозна система автомобіля обслужена. Також стоїть у нас дуже класна резина з дуже класним протектором. Зараз перейдемося до салону, покажу вам даний автомобільчик по салоні. Почнемо з дверної карти водія. Присутні у нас 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка. Ось в такому стані дверна карта водія. Також по прийомчиках ремнем безпеки ніде не побито. Такі у нас стильні накладочки Santa Fe. Подивіться на стан сидіння водія. Вони не шилися, не фарбувалися, ось в такому вони стані. Подивіться також на стан керма. Кермо у нас в оригіналі. Також ніде не потерте, не витерте. Присутнє у нас мультифункціональне кермо, круїз-контроль, регулювання музикою, переключання. Також регулювання протитуманними фарами, протизанос, блокіровка повним приводом, ручне гальмо. Подивіться на стан педальків. Також педальки у нас не витерті, не затерті, оригінальні коврики скрізь присутні. Автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, ще раз нагадаю вам. Підігрівчики сидінь, двохзонний клімат-контроль. Регулюється зі сторони пасажира та зі сторони водія, можна собі регулювати. Також у нас присутній заводський Bluetooth даного автомобіля, два підстаканечка, AUX, USB, все присутнє в даного автомобіля. Перейдемося до заднього ряду, також вам покажу. Подивіться на стан дверної карти задньої лівої, також ніяких потертостей, подертостей немає. Також по прийомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не потерто. По задньому ряді також все в гарному та збереженому охайному стані. Автомобіль на свій 2011 рік просто в ідеальнішому стані. Також по передній частині показую вам з такого ракурсу. Також все в гарному та збереженому стані. Автомобілі не курили, тварини возили, він іде у нас семимісний, сидіння у нас складається в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Так як нагадував, даного автомобіля дуже високий кліренс, повний привід даного автомобіля справний, все працює.
Також по багажнику, як ви бачите, бокова пластмаска у нас не затерта, не почухрана, можливо, є якісь мінімальні сліди експлуатації, так як автомобіль не новий. По болтиках ніхто нічого не крутив по задній кришці, ніхто нічого не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Також у нас присутній повноцінний домкрат, ключ, крюк. Все по автомобільчику присутнє. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так ми все показуємо відкрито. Так, перейдемося до задньої правої дверної карти. Також по задній правій дверній карті ніяких дефектів немає. Царапин, подертостей. Також по прийомчиках все в гарному та збереженому стані. По пластмаски у нас нічого не затерто, не подерто. По задніх шкіряних сидіннях також ніяких пропалів, прокурів, протертостей, нічого немає. Присутні у нас також бокові дефлектори, що справа, що зліва. Потолок у нас в гарному стані. Ось такий, друзі, автомобіль. Також дверна карта пасажира, подивіться на її стан. Знизу ніякої ржавчинки немає, все в гарному та збереженому стані. Кожна кнопочка все по автомобілю працює, також по пластмасі. Нічого не затерте, накладочки на порогах Santa Fe, оригінальні коврики скрізь присутні. Стан сидіння пасажира, також воно не продавлене, не прокурене, не просижене. Є в нас також екорежим даного автомобіля. Тут у нас такий карманчик, можна собі щось зложити, положити, сховати. Так, друзі, саме основна сервісна історія даного автомобіля. Показую вам сервісну історію. Так, останній сервіс був в Швейцарії на 174 тисячі. Також ви можете самостійно приїхати продіагностувати даний автомобіль комп'ютерною діагностикою, перевірити по пробігу. Даний автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО будь-де завгодно. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, мене звати Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Я знаходжуся в місті Радивилів. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі. Це Facebook канал, Viber група, Telegram канал та YouTube канал. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.